Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 листопада 2024 року. Подивимось, який сьогодні день. Ясно, сонечко виглядає, морозець. День обіцяє бути чудовим. Ну що ж, дивимося. Карта дня для нас. Ага. Не хоче карта дня для нас братися. Ну що ж, дивимося ще. Пробуємо. Туз мечів. Що в нас на дні колоди? Повішаний. Ну, таки логічно. Туз мечів – це ясність. Коли ми вже скерували, бачите, свою стрілу скерували кудись, розуміємо, де наша ціль, прорахували вже все. Бо що таке мечі? Це інформація, це наші думки, які ми вже готові втілювати. Це план, це далекоглядність, це розуміння і ясність. Тобто, бачу ціль, я розумію, на якій вона відстані, які природні умови, тобто вітер, дощ, сонце мені будуть заважати чи перешкоджати, то вже все проаналізовано, все прораховано, і вже ми готові вистрілити. Бачу ціль, розумію наслідки, розумію відстань, то повністю є ясність. На дні колоди повішений, тому що, напевно, була така ситуація. Повішений – це немає ясності. Це коли немає ясності, а коли ми не можемо вплинути на ситуацію. Бо людина висить, ситуація зависла, і вплинути на неї не можна. Нема можливості, нема сили, нема ресурсів, нема бажання, обставини такі, що ми не можемо на них вплинути. То ситуація помінялася. З'явилися можливості, з'явилися ідеї, з'явилися ресурси, з'явилася ясність, з'явилися сили. Тобто з повішеного різко помінялася ситуація на туз мечів. А що таке туз? Це початок. Це початок, це доля дає можливість. Доля дає нові ідеї, нові можливості, обставини діяти.
І саме те ми будемо сьогодні і робити. В кожного своя ситуація, в кожного свої плани, але це рух, початок втілення ваших ідей, ваших бажань, коли з'являються можливості. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе втілювати свої ідеї? Можливо, це інформація, яка у вас з'явилася, і її потрібно комусь передати, донести. Що нам буде допомагати? Лицар кубків. Тут в тій колоді він такий неоднозначний, от хто що відчуває. Тому що в нього такий погляд магічний, він заворожує своїм поглядом. Чи він так дивиться, тому що хоче там щось приховує під цією ракушкою? Чи він хоче обманути, чи він хоче навпаки щось відкрити і подарувати? Що ви відчуваєте? Лицар кубків, молодий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Вам допоможе або такий чоловік підтримає, підкаже своїм настроєм, можливо, подарунки, так, тому що він викличе в вас хороший настрій, він вам підкине ідею, яка спрацює, от як стріла вистрілить. Або це ваш настрій. Ви для себе щось відкрили, ви для себе щось зрозуміли, тому що ж був повішений, було багато часу думати, перетравлювати, споглядати, планувати. І от в такому настрою ви щось для себе зрозуміли. Відкрилося для вас бачення, відкрилася інформація, і ви її зараз скеровуєте туди, куди потрібно. Ну, тобто, фігурні карти – це або люди, в першу чергу, якщо не люди, то це енергія. Тобто, допоможе сьогодні вам або ось такий молодий чоловік від 20 до 40 років, або це ваші емоції, ваш настрій. А що буде заважати?
Що нам буде заважати? Імператор, ого! І він сьогодні один старший аркан, ну, бо на дні колоди воно так, ця ситуація вже минула. Імператор – це дорослий, впливовий чоловік. Ну, що таке імператор? Це людина, яка може все. І в мінусі це людина, яка буде ставити палки в колеса. Знаєте, таке враження, що і цей повішений, якраз імператор був причетний до цього повішеного, тобто ще не повністю відійшла та енергія, що це та людина вам заважала, не давала можливості вистрілити. Ну, от імператор буде заважати. Це можуть бути державні установи, це може бути людина, так, в якого своє розуміння, своє бачення, свої бажання, і вони не співпадають з вашими. Він не хоче, щоб було так, як хочете ви. Він вас не підтримує. Тобто буде заважати, заперечувати, тиснути, намагатися поміняти на керунок, хід ваших думок чи ваш план, чи буде переконувати, ну, вже дивіться, підставляйте. Яким чином він буде вам заважати, хто він вам? Це ваш батько, ваша половинка, ваш керівник на роботі, чи це людина, ну, от, десь на керівній посаді, куди ви звертаєтесь, можливо, державна установа. Ой, заховаємо. Не люблю, коли от така ясність, розуміння, бажання і хтось заважає. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все-таки карта дня туз мечів. Ну, не туз, а мечів. Мечі – це зброя, щоб вона нам не програлася ракетами. Я бажаю вам ось такого натхнення. Бо все ж таки туз – це, бачите, ну, можливість. Можливість, яка, можливо, сьогодні вибухне, ну, вистрілить. Коли ви зрозумієте, що ви хочете, куди рухатись, сплануєте щось, і щоб ніщо вам не завадило вашим планам. Ніякий імператор не міг на них вплинути. Тобто бачу ціль, не бачу перешкод. Я і так була в стані повішеного, підвішеного, коли ситуація не мінялася і ми не могли вплинути. То сьогодні з'явилася можливість, і я бажаю вам нею скористатися. Я бажаю, щоб у вас було ясність і розуміння, впевненість в своїх діях.
Щоб ви це робили з хорошим настроєм або з підтримкою з такого лицаря кубків, щоб вам все вдалося, щоб ніхто вам не міг помішати, щоб у вас було от таке натхнення, таке бажання, яке неможливо спинити. І ще й воно було вам в радість, з гарним настроєм. Бажаю вам сьогодні позитиву, позитивних вражень, позитивних емоцій, позитивних людей навколо вас. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже-дуже приємно, як ви мені пишете. Дякую вам за вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь, запрошую. Ну що ж, мої любі, почуємося ще, па-па!